Київ ближче до людей. Столицю треба гуманізувати, переконані архітектори і самі кияни. Катастрофічно бракує дитсадків, парків, бульварів, а постійні затори і безладні забудови давно перетворили місто на кам'яні джунглі. Які реформи потрібні Києву, аби приклад брали інші українські міста, з'ясовувала Євгенія Овчиннікова.
Ну вот смотрите, вот перед нами гора. Брошенное все, все в полуразрушенном состоянии.
Побачити столичні нетрі можна навіть у самісінькому центрі, нарікає президент Національної спілки архітекторів. Поодинокі парки, недолугі багатоповерхівки та закинуті історичні споруди. Окрім того, Київ вже 12 років живе без затвердженого генерального плану. Володимир Гусаков вже не звинувачує ані владу, ані корупцію. Але переконаний, якщо щось змінювати, то зараз, коли будується нова країна. Так було і після Другої світової.
Вот недавно мы нашли очень интересный проект 1944 года, <clears throat> вот, который разрабатывали сразу после освобождения Киева. Это был проект, схема движущихся тротуаров по холмам в увязке с мостами.
Нова концепція розвитку Києва вже готова. У того самого відомого експерта з містобудування Володимира Нудельмана, до якого за порадою йдуть при будь-якій владі. Він пропонує ідею так званої гуманізації столичного простору, тобто наближення його до людини.
Министерство агрополитики расположено в центре Крещатика. Удойность молока от этого не увеличивается. Зачем оно здесь сидит?
Спочатку винести більшість міністерств за межі центру. Це дозволить вигідно здати в оренду адмінбудівлі в елітному районі та розвантажити центр від машин, котрі не будуть з'їжджатися на одне місце.
Горстка кофе, достаточная, чтобы сварить чашку этого напитка, стоит несколько центов. В вашем любимом городе элегантный официант вам продаст за $10. Кофе остается тем же, вы платите за впечатление. Так вот, Киев имеет возможность торговать вот этими впечатлениями.
Володимир Нудельман також вважає, що нові спальні райони треба будувати навколо підприємств, аби людям було зручно ходити пішки на роботу. Поруч також має бути лікарня, дитсадок та школа. Цікаво, що одним з не найгірших прикладів організації простору є сучасні квартали новобудов. Тут поруч є все, що необхідно людині – і магазини, і аптеки, дитячі садки, поліклініки. Однак соціальні установи, як тут відповідальні забудовники, зводять не завжди. І що найцікавіше, в київської влади немає механізмів змусити їх це робити. Точніше, поки такі приклади виняток, які підтверджує правило. Київ забудовують хаотично і бездумно. Для масштабних змін поки не доходять руки, та, як завжди, не вистачає грошей. Тому в Києві вирішили йти від малого, робити простір комфортнішим для людей без мафів та зайвої реклами. Що цікаво, чим менше мафів, тим більше грошей у бюджет. У КМДА розраховують, що цього року казна поповниться на 75 мільйонів гривень.
Это делается, как правило, по ночам. Устанавливается по 15-17 мафов за ночь. А Возможности города, существующие до сегодняшнего дня, они позволяли демонтировать в день до 10 мафов. То есть прирост был все равно в пользу тех, кто их незаконно устанавливал.
Інші реформи в Києві планують розпочинати з організації громадських слухань, де з активістами обговорюватимуть зміни у столиці, більш орієнтовані на людей. Євгенія Овчиннікова, Максиміліан Ільченко та Микола Зоценко. Факти ICTV.